Легендарну вже фразу «Читайте Шевченка». Цей відеоролик одразу поширився серед молоді та підняв популярність творчості Шевченка серед великої аудиторії. Зараз до нас доєднається відома українська мовознавиця, доктор філологічних наук, шевченкознавиця Ірина Фаріон. Пані Ірино, вітаємо!
Слава Україні! Чуєте мене?
Пані Ірино, я коротко вас на німецькій мові представлю. Jetzt wird zu uns eine bekannte ukrainische Linguistin, Doktor der Sprachwissenschaften, Philologin und Shevchenko-Expertin anschließen, Irena Farion.
Чи ви мене чуєте? Слава Україні?
Так, чуємо.
Чуєте? Добре, дякую. Я дуже дякую за запрошення. Мені дуже приємно зайти у ваше середовище і відчути ось це перевисання України з Німеччиною. Тим паче ми говоримо з вами про поета, який з 47 років свого життя, 30 років був на еміграції, але став символом України. Отже, звідки оця магія бути українцем, не живучи в Україні? Ми маємо ще таку одну преяскраву представницю, яка живе у Німеччині, в Мюнхені, а саме Ема Андієвська, яка виїхала з України в 30-ті роки, але українську мову знає так, що мені у неї треба вчитися. Ось такі парадокси, які змушують нас заглиблюватися у дар з неба. Отже, я наголошую на п'ятьох, на мою думку, надважливих імперативах від Тараса Григоровича Шевченка. Отже, перший його імператив – це, звісно, мова. І для німців це дуже близько, позаяк саме видатний німецький філософ Гайдегер казав, що мова – дім народного буття, а інший філософ Гадамер наголошував на тому, що для кожного поета батьківщиною є передусім мова, батьківщиною є передусім мова. Отже, Тарас Григорович сам зазначив, що вірші мої подобалися, можливо, тому і тільки тому, що по-малоросійському написані. Так він відповідав жандармському відділкові, коли його арештували от в розкішну весну 5 квітня 1847 року. Тобто буття і смерть мови він розгортав в ланцюг безумовної вірності їй і стверджував: говорить умію, говорить умію та не хочу. І категорично заперечував відступництво від мови, зауважуючи, що і землячки, де-де проглядають по-московськи, так і ріжуть. Він трактував слово як голос Бога і як сторожу нації. У цьому його колосальна містичність, у цьому його незрівнянність абсолютно з усіма поетами України, позаяк він набагато більше, ніж поет. Він реально божий мислитель. Він раював у своїй мові і нею прострілював Російську імперію. І саме через цю мову його було відправлено у степи казахські. І саме тому нас сьогодні, українців, знищують, бо ми говоримо іншою мовою, ніж московити. Він мовою проклав демаркаційну межу між народами.
У своїй блискучій промові, яку написав 8 березня 1847 року до невиданого і забороненого Седнівського кобзаря, сказав фразу, яку ми маємо сьогодні собі взяти за девіз життя. На москалів не зважайте, нехай вони пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У них народ і слово, і в нас народ і слово. Хто поступається своїм словом, того не врятує жодна мілітарна зброя. Українці відступилися частково від своєї мови у XVIII столітті. У XIX столітті Шевченко саме цією мовою відродженою відродив їх. І сьогодні вона є основним прапором нашого змагання. Друге. Імператив другий – ідентичність. Дмитро Донцов наголошував на тому, що він бундючному чужому протиставив величне і потужне своє. У цьому його колосальна сила. Проживши 30 років на чужині 47, він зберіг свою національну окремість як основний стрижень буття кожної людини, сказавши ось ці сакраментальні рядки: «Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину». І це в умовах недосяжної мрії про свою державу і повсюдне панування колонізатора, а саме мови чужої і культури. Основним ворогом української ідентичності він, як ніхто, визначив яничарство. І такої сили викриття яничарства не знає наша культура і досі. І ось ці рядки, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Просто і відкрито заявляв, просто і легко, я нічого не хочу, тільки щоб люди свого не цурались. Ми також сьогодні кажемо, ми нічого не хочемо, повертайте люди до свого українського мовного дому, бо чужою мовою України не збудуєте. Імператив третій – самодостатність. Виростаючи з козацьких генів, з козацьких і з гайдамацьких, він нарощував їхню силу з усвідомленням своєї пекучої і правдивої історії. Тому що історія – це те, що завжди. Тому що ми сильні тоді, коли знаємо, який наш корінь. Тому він був серед тих перших, який дав знущальну критичну оцінку Петрові І і Катерині II, які стали трагічними фокусами української історичної долі. Він не був двозначний у їхній оцінці. Ой, Богдане, нерозумний сину, якби була знала у колисці б задушила, під серцем приспала. Хоч щодо Богдана Хмельницького як історичної постаті тут можна наводити і інші матеріали, але це не є розмова наша сьогоднішня. Щодо російських тиранів він був відвертий і констатував, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди. Такі самі сьогодні кати гарцюють по Україні. Ми не спали сьогодні цілу ніч, і це щойно також була тривога.
Спільність із російською державою – це приреченість, тобто такої оптики, національної оптики історичного минулого до цього часу українська культура не знала. Імператив четвертий – боротьба. Навіть за тяжкої хвороби, коли захворів на запалення легень, приїхавши до Переяслава, почав свій твір «Як умру, то поховайте», він апелює відразу до нас з вами, бо це батько нації. Він апелює: поховайте та вставайте. От поховали і встали, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Це основний Шевченків посил сьогодні для кожного воїна, хто і в запіллі, і хто на нульовій позиції. Проте неможлива, казав Шевченко і стверджувався своєю творчістю, неможлива свобода України, коли Москва поневолила сусідні народи. Його Кавказ – це патрони духу для вірменів та грузинів, які сьогодні так блискуче повстали, і ми підтримуємо їх максимально. І саме грузин Самвел, і саме під час Майдану і грузин, вірменин Георгій Арутунян віддав своє життя за Україну, а Сергія Нігояна прошила куля, власне, після того, коли він читав блискучі слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». І саме ці слова тепер наші воїни відкрили для нас на рекламному носії, які ховав московський бікборд з тим, що ми з Москвою один народ. Уявляєте, які глибокі символи ми прочитуємо сьогодні, борючись за те саме, що Шевченко боровся в 19 столітті. І нарешті останній імператив. Імператив п'ятий – це найскладніший імператив і найтяжчий до сприйняття, але саме він найбільшою мірою визволяє. Плата за любов до ката. Нема дрібного переступу чи дрібної зради. Всі вони зло. У якийсь історичний момент, як, до прикладу, тепер, вони стають лавиною, що забирає життя відданих і одержимих. Страшно, але це правда. Герої платять за покидьків. Саме твір «Великий льох» найкраще нам про це оприявнює. Душа тяжко карається в пеклі за те, що колись у житті з відрами вповні перейшла шлях, яким їхав Богдан Хмельницький укладати присягати московському цареві. Друга душа напоїла коня цареві Петру, коли той повертався з Полтави після перемоги над Мазепою. А третя взагалі усміхнулася до Єкатерини II. І всі вони карані за це тяжко. Отже, Шевченко – це був той сторож національної чести і самоповаги, той, який застерігав українців від найменших поступок в дрібному ворогові, бо зло не ділиться на сегменти, воно завжди абсолютне і воно завжди несе смерть.
Отже, дякую Богові, напевно, що ми з вами належимо до цієї нації, яка могла народити такого колосального містичного чоловіка, сила містичності якого полягає, власне, в двох речах. Перше, у його постійному, найтіснішому зв'язкові із Господом, пригадуєте його слова «не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить», і неймовірна закоріненість в українську землю, тобто у рід свого прадіда і діда. Звідси його сила, звідси його магія і звідси його незаперечна першорядність у нашій культурі і світовій культурі. І зовсім не випадково, що у світі найбільша кількість пам'ятників стоїть Тарасові Шевченкові, інакше кажучи, пам'ятників його незламному національному духові, тому що це був чоловік, якого принесено як сторожа нашої української національної ідентичності. Дякую вам.
Дякуємо, пані Ірино. Попросимо нашого перекладача тоді перекласти це, а у мене буквально перед перекладом питання, відразу, щоб пані Ірина розуміла, які наші подальші дії. Чи є у зала питання по темі до пані Ірини? Та, є питання.
Ich mache ganz kurz. Die Frau Farion hat über 5 Narrative gesprochen. 5 wichtige Narrative. Der erste war, sie sprach von deutschen Wissenschaftlern, der deutschen Philosophen, und einen hatte sie zitiert: Heimat ist die Sprache. Und der Шевченко, der hätte ja auch Bilder malen können, damit Geld verdienen, aber er habe in Ukrainisch geschrieben und hatte natürlich dadurch großen Ärger gehabt. Der zweite Narrativ, über den sie sprach, war: Wort ist Sprache Gottes. Deswegen wurde er ja versandt, entsandt, und er schrieb sehr viel über eben, er wusste genau, obwohl er 15 Jahre nur in der Ukraine gelebt hatte, er wusste genau, wie das Volk sich gefühlt hat, wie er gelebt hat. Und er schrieb auch darüber, wie er sich wünschte, wie sein Volk leben sollte. Der zweite Narrativ war eben die Identität. Drittes Narrativ war die Selbstversorgung und Selbstbegnügung. In dem Sinne, dass es reicht schon, wo man herkommt und wo man geboren wurde, dass man das schon mitbringt. Vierte Narrativ war Kampf mit seinen Worten: Stirb, dann steh auf und befreie dich. Das ist die Zitat von seinem Gedicht. Und der fünfte Narrativ ist der krasseste Narrativ, Preis für den Kampf mit dem Henker. Und das im Großen und Ganzen Taras Шевченко mit seinen Gedichten ein großer Wächter der ukrainischen Ehre war. So viel dazu.
Так, мене чутно? Доброго дня, пані Ірина. По-перше, я хочу сказати, що я вас просто обожнюю. І хочу привести приклад зі свого життя.
Ближче, ближче.
Моїм вчителем української мови та літератури була Підоленка Людмила Миколаївна. Батьки теж вони мають вплив на свідомість, але я пам'ятаю її викладання, коли ми проходили Лесю Українку, у людини на очах з'являлися сльози, і тепер моє запитання: хто або що у вашому житті воно дало вам це ваше полум'я, вашу любов до української мови? Дякую.
Я вам дуже дякую. Шевченко казав, що вогонь запеклих не пече. Отже, хтось мусив, правда, хтось мусив передати нам це полум'я. Найкращі вчителі для нас, мені здається, наші батьки. Моїх нема вже, ні мами, ні тата, але я ніколи не забуду, як тато мій співав «Гей, у лузі червона калина похилилася». Це та пісня, яку виконує зараз вся Україна. Тоді це було заборонено співати в ті страшні совєтські времена, але ми замикалися в хаті, тато заплющував очі і переносився в якийсь рай української свободи і сили. Я тоді була маленька дівчинка і збоку спостерігала за тим дивом, яке тільки тепер я можу до кінця зрозуміти. Отже, це, очевидно, татів ген. Крім того, мама моя, яка родом із Бойківщини, На превелике щастя, її батько, мій дідо, за попередженням старости села втік з села, бо був в списку на вивезення до Сибіру. І наша хата у Львові, яку нам вдалося тоді віднайти, перетворилася у церкву. Що це означає? Що кожної неділі в підпіллі правилася служба Божа, греко-католицька церква, яку, власне, скасовували от в ці дні, коли ми з вами говоримо, 8-10 березня. Відбувся псевдособор у Львові, коли церкву греко-католицьку було розстріляно, що виникла у результаті унії кінця 17 століття. І я спостерігала, як дідусь, бабуся леліють оцю традицію і цю заборонену церкву, яка була не тільки вірою, вона була українською незалежністю і українською свободою. І ми з моїм братом все мали за святий обов'язок в неділю ставати до цієї забороненої служби Божої, яка відбувалася при зашторених вікнах. Можливо, це також вплинуло на мене. І нарешті останнє. Німецькі філософи, і Гадамер, і Гайдегер, і інші, вони, як ніхто, Фіхте, Гегель, показали первинність духу. І українці засвоювали цю велику німецьку спадщину і передавали ось нам це найважливіше поняття, яке потім сформулював український філософ Юліан Вассиян, про якого ми мало знаємо, але будемо знати, який сказав дуже приголомшливу річ, яка сьогодні допоможе всім, що шлях до Бога лежить через батьківщину. Тому жити і не любити ту землю, не працювати на ту землю, не славити її, це означає заперечити свою людську природу. І ось цей комплекс цього всього, напевно, і допомагає мені завдяки вам вербалізовувати мої думки. Чи я відповіла вам на запитання, шановна пані?
Так, відповіли.
Можливо, трохи довго, то вибачте.
Ще одне запитання. Будь ласка.
Ich wollte noch kurz sagen, sehr interessante Antwort.
Так, трішки переклад.
Es wurde gefragt, woher sie ein Feuer hat. Man muss sagen, es ist unter die einzige Frau, die unglaublich große Protagonistin der ukrainischen Sprache in der Ukraine ist. Man hat sie gefragt, woher dieses Feuer für die Sprache bei ihr so brennt. Und sie sagte den Spruch, Feuer verbrennt den Verbrannten nicht mehr.
Супер. Ще одне запитання, можете просто казати, пані Ірина вас почує.
Пані Ірино, по-перше, дуже велика повага від нас всіх тут, українців, за те, що ви боретеся. Слово – це є наша зброя. Мене звати Наталія Полячик, я як ваша землячка з Дрогобича. Хочу вам задати таке питання. Я філолог по професії, живу вже тут 10 років в Німеччині, працюю перекладачем зараз з нашими біженцями.
Розмовляю з ними виключно українською мовою, але, на жаль, <laughs> якась кількість людей не переходить на українську мову. Дуже би хотіла вас запитати, порадьте щось, як зробити так, щоб люди таки переходили на свою рідну мову. Бо я розумію, що їм тяжко, нехай вони хоч калічать ті мову, якось розмовляють, може, не зовсім з тим акцентом, що треба, але як би їх переконати до того, щоб вони все ж таки не стидалися говорити тою мовою. Дуже дякую.
Дуже дякую вам, пані Наталю. Дуже приємно, нещодавно була в Дрогобичі і мала там велику зустріч із спільнотою. Якщо тих людей, які і досі говорять мовою ворога, не прокинули ще ракети і їхні розбомблені будівлі, то я, пані Наталю, не знаю, як ще до них мовити. Я б на вашому місці просто-напросто не розуміла московської мови. Все, іншого способу немає. Знаєте, як казав свого часу великий Микола Євшан, про якого ми також мало знаємо, тобто насправді Федюшка. Він цитував латинське прислів'я таке: якщо не допомагають ліки, то допомагає залізо. Коли не допомагає залізо, то допомагає вогонь. Коли не допомагає вогонь, то нічого не допоможе. Якщо казати простіше нашим українським прислів'ям, то горбатого могила не виправить. Тобто найважливіше в цій ситуації не толерувати тих людей. Це не можна, це переступ, це зрада. Для чого ми тоді говоримо про Шевченка? Коли нас убивають язиком, і Путін ішов захищати рускоязичне населення. І Трамп нещодавно, вчора, здається, заявив про те, що він готовий був благословити Путіна на забрати в Україну ту частину території, де говорять російським язиком. Тобто, якщо людей ще це досі не переконує, то з ними не може бути жодної розмови. З якої вони відступилися, вони зрадники. Де, в якій частині світу шанують зрадників?
Супер, дякую, пані Ірино. Дякую. Дякуємо, пані Ірино. Ну що, у нас далі йдемо по програмі.
Дякую вам дуже, дякую.
Так, дякую.
Дякую, до перемоги. Дякую Німеччині за підтримку, дякую українцям, що ви такі красиві і сильні.